До початку повномасштабного вторгнення в місті Вовчанську було приблизно 18-19 тисяч, в усій громаді близько 45 тисяч, 40-45 тисяч. Зараз в місті в самому залишилося близько 2-2,5 тисяч осіб, в громаді близько 10-12. Так, в місті залишилися в основному люди середнього та похилого віку, хто десь ще працює, наприклад, в тих самих ж комунальних хазяйствах, в адміністрації військовій. Ті люди залишилися, і бабушки, дідушки, які не хочуть виїжджати.
І я вовремя назад сюди устроилась, потому що, ну, бачите, вже не дергаємося. Вже привикли. Учора от отуда попала, лежиш, телевізор дивишся, форточка і двері відкрились самі производно і закрились. Ну, ми вже попривикали.
Так, ну аргументують вони тим, що є бабця вийшла, ми приїхали на один із обстрілів, вона вийшла, в неї прилетіла безпосередньо в будинок, це неподаліку тут розташовується. Вчора ми їй кажемо: "Виїжджайте", а вона каже: "Ні, я нікуди не поїду, я тут ще за часів Другої світової народилася, пережила це все, нікуди я зі свого будинку не поїду, хай мене вб'ють, але я залишусь тут".
Пол одинадцятого вечором. Летіли, тріщало, і пищало, і свистіло. Все оце чути було. І хата була, як фейерверк.
З початку повномасштабного вторгнення було зареєстровано близько 4,5 тисяч звернень громадян з приводу руйнування майна в місті Вовчанську та району нашого обслуговування. Кожного дня обстріли Вовчанська тривають. Бувають дні, коли обстрілів перевищує там Вовчанськ та околиці та сусідні села, перевищує за 100. От останні дні, от було приблизно 5 днів тому, то було зафіксовано близько 120 прильотів Вовчанськ та околиці. По самому Вовчанську вчора вночі прилетіло близько 20 артилерійських снарядів. Поліція Вовчанську займається розвезенням гуманітарки, евакуацією людей. Стоїмо на блокпостах, виконуємо функцію стримання збройної агресії. Я особисто зі своїми колегами їздимо в найвіддаленіші села нашого району, які знаходяться на прифронтовій території, безпосередньо на лінії зіткнення, там в кілометр, півтора з лінією кордону Російської Федерації. Відвозимо туди гуманітарну допомогу. Плюс з місіями гуманітарними, якщо це необхідно, Веземо їх, грузимо там людей похилого віку. Зачасту діти виїхали, у них перебувають десь за кордоном або на Західній Україні, то просять вивезти їхніх літніх там батьків, бабушок, дідушок. Ми приїжджаємо тоді з евакуаційною місією, забираємо їх та вивозимо на більш безпечні території. Ми виїжджаємо відразу, я зі своєю службою виїжджаємо відразу на всі прильоти. Ми виїжджаємо на пожежі, де людей привалило, дістаємо людей, допомагаємо їм, надаємо першу домедичну допомогу, потім передаємо швидким і евакуюємо людей з місця обстрілів.
Більше року вже працюю волонтером Червоного Хреста, працюю в Вовчанській громаді. Заради людей, заради мешканців, які тут осталися в нашій громаді, проживають. Це в основному літні люди, в основному малозабезпечені люди. Ну і дуже багато в нас в громаді осталося лежачих та інвалідів. Поліція, звісно, нам допомагає в тому плані, що, ви розумієте, куча брошених квартир, хатів, і в нас же ж, ну, процвітає мародерство, так що дякуємо поліції за те, що вона як-то зберігає майно мешканцям. Вони нам допомагають і хліб відвезти в ті старостати, де не можемо своїми силами не доїхати. Не... Тобто вони нам дуже допомагають в цьому плані, що розвести і гуманітарку, і хліб. Це необхідно.